У грудні на Львівщині відбулися всеукраїнські змагання серед учнів з лижних гонок. Команда Сумської області посіла перше місце. У її складі були п'ятеро спортсменів із Шостки, які стали призерами. Так, Бистрицький Даниїл був двічі срібним призером на дистанції класичним та вільним стилем, а також посів третє місце у спринті, говорить тренерка Дар'я Шиман.
Юнаки — це Нікулін Богдан, він став абсолютним чемпіоном цих змагань. Борисенко Юліана, вона зайняла перше місце та була другою. Були гонки, був спринт класичним стилем, була гонка вільним стилем. Рябчук Олександра у нас зайняла перше місце та дві срібні нагороди в неї. А Павленко Марія була триразовою бронзовою призеркою цих змагань.
Такого рівня змагання стали першими для спортсменки з Шостки Роменської Анастасії, яка лижними гонками займається вже шість років.
Дуже хвилювалася, адже це перші мої такі великі змагання, і насправді я не очікувала такого результату від самої себе.
За підсумками змагань наші спортсмени та їх тренерка Дар'я Шиман представлятимуть нашу країну на всесвітній гімназіаді, яка пройде у Туреччині з одинадцятого по вісімнадцяте лютого цього року.
Туди відібралися Борисенко Юліана, Нікулін Богдан і Павленко Марія. А нині вони на Ен Те Зе в Яворіві в Львівській області. Нікулін Богдан у нас їде на континентальний кубок, який буде в Словаччині проходити. Як наймолодший, він номер один у нас на олімпійську підготовку. Буде, ну, юнацька олімпіада наступною зимою. Тому як перспективного спортсмена забираю з собою.
Там лижники активно готуються до змагань, аби у підсумку показати гарні результати.
Діти дуже здібні, але багато треба працювати, щоб, щоб ось, ось виступати на рівнях вище і вище, і треба їздити на Ен Те Зе такі, ну, такі ж, як вдома у нас умов нема, як кажуть, траси нема, тому більш намагаємось кудись виїхати і дуже сподіваємось, що наші діти гарно будуть представляти нашу країну. Як я завжди їм кажу, що в першу чергу ми боремось самі з собою, не з суперником, а самі з собою. Якщо ми не поборемо в голові свої страхи, то не поборемо на дистанції себе.
Гарні результати показали наші спортсмени і на всеукраїнській універсіаді серед студентів з лижних гонок. У підсумку наш земляк Дмитро Романченко завоював три срібні нагороди.
На всіх дистанціях, які там проводились, у нас проводився спринт, э, дистанция вільним стилем десять километров и дистанция была классичным стилем пятнадцать километров. Везде он был другим, то есть э, срібло на всех трех дистанциях. По итогам цих змагань Він відібрався на участь во Всемирній е, універсіаді.
Він та його тренер Дмитро Казановський будуть представляти нашу країну в американському містечку Лейк Плесід.
Там буде сім гонок, на кожній з яких буде шанс показати найвищий результат. Підготовка до цих змагань пройшла досить успішно. Ми з'їздили на вкатку в Фінляндію, там пройшов дуже робочий такий збір, ми потренувалися, поїхали в Карпатах, ще пробігли змагання, я побачив, як я готовий на рівні зі своїми сокомандниками. А поїхати на універсіаду мені могло ще довестись в про-, в прошлому році, але її відмінили, і тепер хочу поїхати сюди, бо це, ці змагання, вони майже як Олімпіада.
Першими тренерами наших спортсменів, які заклали основу та прищепили любов до цього виду спорту, були Оксана Бушмельова, Руслан та Олена Красовські, Світлана Лагута та Галина Леоненко. Результати спортсменів вже говорять про те, що попереду в них велике майбутнє.